Що це таке? Спитаєте ви в мене? І що це таке в моїй руці? Показую. Отож, це ось такі таблички, які потрібні мені для того, щоб мої всі форми та всі сорти виноградика були підписані та пробірковані. Такі собі бірочки. От. Роблю я їх з ось таких звичайних фляжок металевих. От. І ось моя схема посадки всього мого виноградника. І от такі пачечки, то я їх тут вже е, посортував по тому, як вони мають йти по порядку і скільки рядів має бути. Отож має бути в мене, дивимося, перший ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий ряд, сім рядів посадки винограду і сім пачок ось таких бірочок. Ось тут вже сьома. Отже, починаю я з красення. <clears throat> Далі Маріша, Сенека, Тхортон, Катауба, Мускат, Жека, Маркіз, Зодіак. І пішов, пішов по порядку. Ось тут ці всі найменування. У мене все тут йде розписане. От. І того кінцевий результат сто двадцять форм виноградика. Ось зараз я йду по порядку. Тут у мене саджанці. Ось тут у мене буде красень, технічний виноградик. Досить хороший виноград, я би вам сказав так. І зараз оці таблички буду вішати от сюди, отак от, до шпалерок. Для того, щоб в мене були всі мої виногради підписані, щоб я потім не путався. От, щоб кожен сорт відповідав своїй назві і щоб надалі в мене не було ніяких проблем з формами винограду. Тобто, що де росте, все буду знати. Як робив самі бірочки, я показував в своїх попередніх відео. Тобто шилом видавлював назви. Ось як бачите, з другої сторони також видно. От, і водостійким маркером ще раз проводив по назві. Маркер, саме собою, що з часом змиється, з часом десь вигорить, то на дощах, то на морозі. От, але сама видавлена назва буде завжди висіти на бірочці, ніяка її Погода і нічого не, в общем, не зітре і не змиє. От, кріплення робив із таких от в'язалочок тоненьких, з металевих. Тобто воно теж прослужить. От. Ну і зараз от ось цей ряд. У мене тут йде він на двадцять форм. Буду розвішувати бірочки і далі я переберуся вже на основний великий виноградник. От. Завтра починаю розкопувати та відкривати всі саджанці, поливати їх. От, те ж саме буде, як бачите, там теж вкриті фундучки, теж все буду знімати. В общем, вже сезон виноградарства в повному розгарі, тому роботи хватає і все попереду, і попереду дуже багато всяких цікавих відео. Все, всім дякую за увагу, ставимо лайки, підписуємося і пишемо коментарі.